Е, ну, відомо, що єврейський Новий рік Рош ха-Шана в цьому році відзначається сімнадцятого-вісімнадцятого вересня. Підготовку ми розпочали давно, ще у дві тисячі одинадцятому році, коли відбулись святкування Рош ха-Шана в минулому році. Повинен сказати, що сама підготовка в цьому році була дещо незвична як для міста Умані, так і для самих хасидів. Ви знаєте, що відбувся візит президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича до держави Ізраїль і візит делегації Черкаської області на чолі з губернатором Сергієм Борисовичем Тулубом до держави Ізраїль, де, з-поміж інших, розглядались питання паломництва до міста Умані. По результатах візитів появилось доручення президента нашої держави щодо утворення міждержавної робочої групи. З нашої сторони її очолює міністр Петро Порошенко, з держави, зі сторони держави Ізраїль очолює Алекс Віжніцер. Відбувся приїзд Алекса Віжніцера до міста Умані, який подивився всі ті пропозиції, інвестиційні пропозиції, які запропонували міждержавні робочі групи, які запропонували бізнесу держави Ізраїль і українському бізнесу з тим, щоб поліпшити умови перебування паломників в місті Умань і проживання самих уманчан. Що сюди війшло? Сюди війшло і будівництво водогону, і поліпшення водопостачання міста Умані. Сюди і війшло ремонт шляхів, доріг, під'їзних доріг. Сюди війшло будівництво модульного мікромістечка по вулиці Визволителів, виробництво, вирощування кошерної їжі та таке і тому і подібне інше. Всі ці питання розглядалися і на бізнес-форумі в березні місяці, на громадських обговореннях. Тобто ця робота велась паралельно з, з роботою по підготовці до прийому паломників хасидів. Так трапилось, що двадцять дев'ятого березня змінилось представництво Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана в місті Умані, яке опікується питаннями представ-, представництва інтересів самих паломників.
И э, я хочу немножко обращать внимание все и прессы, и всем к тому, что Украина в этом году прошла очень хороший опыт. Прием э, Евро две тысячи двенадцать.
который э, государство в этом увидело очень стратегическое и нормальное э, продвижение. То, что неизвестно сколько, но может быть до пятисот тысяч человек приехало болельщиков, и за это вложили около десяти миллиардов долларов в развитие э, украинской экономики и инфраструктуры для того, чтобы принимать вот эти гости, которые одноразово приехали и уехали. Мы стоим в ситуации в Уман, где уже больше двадцати лет приезжают людей. Если на праздник, вот, праздники прилетает около двадцати пяти — тридцати тысяч человек, то в течение года, наверное, еще столько прилетает. И, ну, скажем, до ста тысяч человек в год приезжает. Если это двадцать лет, вы можете сами эту математику сделать. Это значит, что у нас повторное паломничество и туризм, который в течение двадцати лет, это два миллиона человек около. А до этого времени государство, к сожалению, еще не понимает стратегическую потребность в том, чтобы вложить в инфраструктуру и развитие э, города Умана, чтобы было нормальные условия для людей, которые приезжают туда. Мне кажется, что это было бы в интересах Украины, точно в интересах города Умана, но я думаю, что в интересах всего Украины, чтобы эти паломники имели нормальную возможность там побыть в это время, когда они бывают в Умане. Я думаю, что это то, что мы видим двадцать пять лет, тридцать тысяч в праздниках, если было нормальные условия, были бы еще больше. И они вложили бы еще больше денег и оставили больше денег в экономику Украины. Конечно, надо и обращать внимание на всякие э, статьи, которые выходят в разных газет, как в «Киевский вестник», интересная статью, которая говорит о чужой монастырь, чужом монастырь со своим уставом, где люди просто жалуются, как страшно, что приезжают вот эти странные люди и, э, как мы говорили, оставляют столько денег на Украину. Они, к сожалению, не похожи на болельщиков футбола. Что же сделать? У них есть другая форма, у них есть другие правила, да. Но